Вітаю! І я рада новій зустрічі із вами. Сьогодні буду готувати, безумовно, найулюбленіший десерт шанувальників шоколаду і шоколадних цукерок. Я підібрала для вас трюфелі із усіх можливих класичних шоколадів – темного, молочного та білого. Сподіваюсь, кожен із вас знайде свій улюблений. У сотейнику із товстим дном одразу об'єднуємо кокосове пюре, пюре маракуї, глюкозний сироп і на середньому вогні доводимо до кипіння, але не кип'ятим. У мікрохвильовці або на плиті розтоплюємо какао-масло і виливаємо його на білий шоколад, який одразу насипайте у високий стакан. Далі на шоколад виливаємо гаряче пюре. Даємо хвилинку постояти, щоб підтанув шоколад, і пробиваємо занурювальним блендером. Суміш буде відносно густа. Як все об'єдналось, до шоколаду додаємо кокосову стружку дрібного помолу і знову пробиваємо. Це буде важко робити, але ви не здавайтесь і продовжуйте. Якщо стружка буде більш великого помолу, то і цукерки будуть мати більш шорсткий зовнішній вигляд. Обов'язково перемішуємо все лопаткою і виливаємо у тарілку. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на годин вісім-десять. Ганаш треба обов'язково стабілізувати, інакше зліпити нічого не вийде. Наступний смак кава Бейліс. У сотейнику одразу об'єднуємо глюкозний сироп, жирні вершки та розчинну каву і доводимо до кипіння, помішуючи на середньому вогні. У високому стакані у мене темний шоколад, молочний шоколад та вершкове масло. На шоколад виливаємо гарячі вершки. Так само даємо постояти хвилинку і пробиваємо занурювальним блендером до об'єднання. Це займе десь пару хвилин. Головне пробити так, щоб не залишалось шматочків шоколаду. Вводимо Бейліс і знову пробиваємо блендером біля хвилинки. Переливаємо суміш у глибоку тарілку, накриваємо плівкою в контакт і в холодильник на вісім-десять годин. І останній смак на сьогодні – це фундук з молочним шоколадом. У стакані одразу молочний шоколад, глюкозний сироп і додаємо до них фундучну пасту. Вершки прогріваємо до кипіння, але не кип'ятим, і виливаємо на шоколад. Так само даємо постояти хвилинку і пробиваємо занурювальним блендером до об'єднання. Для кращого перемішування Тримайте стакан під нахилом. Так блендер буде краще об'єднувати інгредієнти до шовковистого стану. Маса буде така тугенька, але пробийте її добре і обов'язково після перемішайте силіконовою лопаткою. Тепер перекладаємо у тарілку, накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холод на вісім-десять годин. Усі мої заготовочки стабілізувалися і можна брати за формування трюфелів. Як ви бачите, усі три смаки готуються за одним і тим самим принципом. Далі знадобляться резинові перчатки. В мене ось така ложка для морозива, нарешті за п'ятнадцять років вона мені знадобилась. Шматочок пергаменту для випікання та ваги. Принцип один. Відміряємо частину маси, це грам сімнадцять-вісімнадцять, і все складаємо одне на одне, поки що нічого не формуємо. І потім я буду формувати трюфелі. Та ви можете робити як зручніше саме вам. Коли відміряли, починаємо формувати трюфелі на чомусь рівненькому, застіленому пергаментом, щоб потім можна було перенести до холодильника за необхідності. Викладайте трюфелі саме на пергамент, тому що тільки з нього ви зможете зняти цукерки без проблем. Одразу після формовки трюфелі із фундуком я декорую вафельною крихтою роялтіном. Її можна придбати в кондитерських магазинах чи зробити самостійно. Після того, як обваляли вафлі, трюфелі можна ще трохи підформувати руками. І вже після обвалки у вафлі все складаю у контейнер із герметичною кришкою. Тепер треба, щоб трюфелі стабілізувались годинки дві-три в холодильнику. Наступними формуємо кокосові трюфелі. Ганаш для них буде більш пухкий і неоднорідний, та це нормально. Катаємо спокійно кульки. Я навіть десять секунд прогріла ганаш у мікрохвильовці, тому що не могла зняти верхній шар, але прогріваємо не більше десяти секунд. Кожен із цих трьох рецептів я перерахувала на двісті грам шоколаду і відносно однієї ваги кожної цукерки. Думаю, так вам буде легше прорахувати і свої трюфелі. У мене кожного смаку вийшло по вісімнадцять-дев'ятнадцять штучок. Ці трюфелі буду покривати шоколадом, тому вставляю кожен трюфель зубочистку. Тільки не вставляйте зубочистку наскрізь, потім її треба буде дістати. І мені треба їх спочатку трохи підморозити, нічим не накриваючи, і я відправляю їх до морозилки на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі я затемперувала білий шоколад. Відео, як це зробити, залишу під цим відео, щоб не витрачати тут час на це. Після занурення трюфеля обов'язково треба трохи відстукати його об склянку, щоб стік зайвий шоколад.
Якщо шоколад холоне швидко, то можна його підігріти трохи за допомогою звичайного фену, перемішати і продовжувати роботу. Робоча температура білого шоколаду двадцять дев'ять-тридцять градусів. Поки шоколад ще не повністю стабілізувався, прокручуючими рухами я дістаю зубочистки із трюфелів. Далі я намагалась якось заховати сліди від зубочисток, але нічого путнього не вийшло. Тому ось таке рішення вийшло в мене. Можливо, звичайно, було залишити і так, але це не моя історія. Дивіться, яка дірочка залишилась. Затемперований шоколад я прогріла до тридцяти двох градусів і продовжила декорувати. Шоколад підігріти до тридцяти двох градусів і не вище залишається темперованим. На трюфель крапочку шоколаду і зверху все та сама вафля. Як на мене, вийшло прикольно. Хоча спочатку не думала, що так закінчиться декорування цих трюфелів. Тепер відправляємо в холод на дві-три години і можна насолоджуватись. І ще один смак – це кава Бейліс. Ділимо, формуємо, стабілізуємо все так само. Єдине, даний ганаш буде найбільш м'яким, не лякайтесь, це нормально. Головне, тримайте в приміщенні, де збираєте цукерки, температуру повітря вісімнадцять-двадцять градусів, щоб ганаш не поплив у руках. Поки холодно, я збираю прямо перед відчиненим вікном. Даний смак збираємо із темним какао без домішок цукру чи сухого молока. В мене алкалізований. Щоб менше бруднити руки, я взяла дві чайні ложки і ось так обвалюємо в какао. Далі струшуємо зайве, викладаємо в контейнер із герметичною кришкою і стабілізуємо через холодильник дві-три години. І така краса виходить у фіналі. Строк придатності у холодильнику в герметичному контейнері до трьох тижнів. Якщо у вас є винний холодильник, то там трюфелі можуть зберігатись до місяця. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під відео, з радістю відповім. А також залишайте свої побажання щодо того, що приготувати наступним. А я дякую за перегляд і чекаю на нову зустріч.